Привіт! Літо в розпалі, сонце неймовірно пече, на дворі надзвичайна задуха і температура тридцятка, а то й більше. І єдине, чого хочеться, це швиденько додому і охолодитися. Чого чекаємо? Поїхали! У нас на огляді дві популярних моделі розумних вентиляторів від Xiaomi, що покликані врятувати вас в ці спекотні дні. Smart Standing Fan 2 Pro та Smart Tower Fan. Почнемо із цієї моделі, це підлоговий вентилятор Xiaomi Smart Standing Fan 2 Pro. Зовні класика від Xiaomi. Тонкий і акуратний корпус і мінімалістичний дизайн. Постачається прилад в коробці невеликого розміру. Вентилятор треба зібрати з кількох частин, але то дуже швидко і ніяких проблем з цим не виникне. І не дивіться, що він такий тендітний, бо насправді всередині ховається справжній звір. Діапазон ефективного вентилювання та охолодження досягає 14 метрів. Вентилятор оснащений потужним безщітковим двигуном, що забезпечує високу продуктивність. М'який та рівномірний потік повітря з різною швидкістю досягається завдяки унікальній конструкції лопатей, а саме формат 7+5. На корпусі розташовані 4 кнопки керування і діодна індикація. Кнопка увімкнення-вимкнення, перемикання режимів, стандартний та імітація вітру, далі обдування з обертанням і таймер виключення від 1 до 4 годин. От особисто мені подобається саме режим імітації вітру, тому що потік повітря йде такий приємний, прохолодний і не щільним потоком, а наче з такими хвилями, що нагадує справжній легкий вітерець. А ще прикольно, що цей вентилятор можна зменшувати по висоті вдвічі. Отако. Все, хай тут так тепер стоїть. І це буде зручно, якщо ви хочете поставити його, наприклад, на столі, на комоді або десь поруч із собою. До речі, регулюється і кут нахилу основної частини вентилятора до 39 градусів, щоб найкраще налаштувати обдув під себе. Цікава відмінність Pro версії від звичайної версії такого вентилятора – це те, що він оснащений вбудованим акумулятором на 2800 мАч і в залежності від обраного режиму може пропрацювати до 18 годин. Що стосується шуму, то навіть на максимальній четвертій швидкості звук не напрягає і не відволікає. Ну а якщо хочеться тиші, то вмикаємо на першу або на другу швидкість, і тоді можна собі спокійно лягати спати. Ніщо не потурбує ваш сон. А найкрутіше у цьому вентиляторі – це його смарт-функції. Ви можете повністю контролювати його через застосунок Mi Home. Можна регулювати кут охоплення в межах 30, 60, 90, 120 і 140 градусів. Також можна встановити таймер увімкнення і вимкнення за часом і за днями, налаштувати сценарій розумного дому і виставити блокування від дітей.
Тепер переходимо до другого вентилятора, це Smart Tower Fan. Цей пристрій добре підійде в приміщеннях, де потрібне охолодження в спекотний день, але немає можливості поставити вентилятор класичного рішення із лопатями або хочеться щось сучасніше і цікавіше по дизайну. Девайс постачається майже повністю зібраним. Збірка елементарна. Протягнули кабель, з'єднали дві частинки підставки, закрутіть два гвинтики і все. Зверху знаходяться всі елементи керування та індикація. Кнопка увімкнення-вимкнення. Можна встановлювати один із чотирьох різних рівнів потужності та налаштувати обертання. Регульований кут охоплення 30, 60, 90, 120 і 150 градусів. Це дає можливість спрямувати потік повітря в необхідну сторону для охолодження або охолодити все приміщення. Діапазон охолодження 14 метрів. Задня частина відкривається. Таким чином можна почистити фільтр від пилу. Smart Tower Fan оснащений 32 широкими лопатями спеціальної форми, що забезпечують м'який розгін повітря. 10 подовжених вітряних турбін формують потужний потік охолодженого повітря. Повітря приємне і відчувається як справжній природній легкий вітерець. І працює вентилятор при цьому дійсно тихо. В стандартному режимі це 34,6 дБ. При максимальному охолодженні рівень шуму 59,2 дБ, що не буде заважати відпочивати, читати, готувати чи навіть робити роботу. Смарт-функції тепер про них. Ця модель так само під'єднується до смартфона. Відкриваєте Mi Home, додаєте новий пристрій, під'єднуєте його до свого Wi-Fi і все готово. Тут ви можете легко вмикати або вимикати вентилятор, вибирати режими, регулювати швидкість, встановлювати кут охоплення та налаштовувати таймер. Коротше, все необхідне, щоб підтримувати приємний мікроклімат в оселі 24/7. Взагалі, користуючись Mi Home та облаштовуючи розумний дім, можна робити багато крутих речей. Наприклад, прив'язати вентилятор до розумного термометра від Xiaomi і виставити, наприклад, щоб при досягненні температури в 25 градусів вентилятор автоматично вмикався. Гаразд, на сьогодні все. Посилання на обидва девайси, як завжди, в описі під відео. І обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там у нас багато крутезного контенту, цікаві новини та актуальні акції. Гарного настрою, бувайте! Па-па!